Слава Україні! Слава силам оборони і смерть ворогам! Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем міжнародки. Андрію, радий тебе бачити.
Навзаєм, Фаріду, добрий ранок.
Сьогодні в нас тема, ми взагалі багато тем вже проговорили за весь час наших стрімів, але сьогодні вона така дещо специфічна, я б сказав. Ми її ще ні разу не зачіпали, це тема, яка стосується ще одного нашого сусіда, Білорусі. І почнемо, мабуть, з того, що міністр закордонних справ Естонії заявив, що посилення Євросоюзом санкцій проти Білорусі буде помічним і таким чином перешкоджатиме ухиленню санкцій з боку Росії, бо вони от використовують Білорусь у тому числі. Раніше естонці вже насправді закликали до того, аби вводити санкції проти Росії, які були би аналогічними тим, які вводять проти Російської Федерації. Наскільки це реально? Чи є у цьому сенс? Зважаючи на той факт, що Білорусь, вона ж використовується не лише як спосіб пригнати туди якийсь елітний автомобіль для підсанкційного олігарха, щоб він його отримав, але там тренуються російські військові, звідти раніше запускали дрони, запускали ракети, і через Білорусь купується техніка і запчастини, точніше, які потім входять в техніку, що атакує територію нашої держави. Але коли ми говоримо за санкції проти Білорусі, вони дуже обмежені, прямо от дуже точкові, дуже обережні, і ніхто там таке враження боїться зачепити Лукашенка. Чи є шанс, що вони отримують санкції, які дійсно можуть вплинути на їхню економіку, бо зараз будь-які обмеження їм просто перекриває співпраця з росіянами?
Ну, бачиш, все рівно все в Європейському Союзі з прив'язкою до санкцій відбувається поступово, якщо це не стосується навіть там Російської Федерації. По відношенню до країни-агресора, да, вони більш рішучі. Особливо, ну, треба зрозуміти, чому, власне, червень став таким місяцем надпотужних санкцій, в тому числі тих, які стосуються національних розрахункових систем Російської Федерації. Да, дійсно, на півроку Раду Європи очолює Угорщина, і це буде до певної міри складність, пов'язана з запровадженням санкцій. Тому по деяким механізмам, які в тому числі стосуються тих країн, як Білорусь, європейці спрацювали з випередженням, тому що горизонт планування війни там, типу, на півроку він є невизначеним, ну, тобто абсолютно невизначеним. Є незрозумілою політична конфігурація в окремих країнах, які зараз переживають вибори, плюс фактор Угорщини, і того вони засунули фактично в червень місяць все те, що, можливо, було ще не в повній мірі навіть підготовлено. Але те, що треба було засунути, Бог його знає, чи буде ще один шанс зробити це, ну, пізніше, там, в січні чи, допустимо, в лютому 2025 року. Плюс треба зрозуміти, ну, які обставини будуть на полі бою і де будуть знаходитись сторони, виходячи, допустимо, там, з ініціатив, пов'язаних з регулюванням війни, якщо такі будуть. Ось, дійсно, по відношенню до Республіки Білорусь були запроваджені санкції, аналогічні тим, які працюють по відношенню до Росії.
Зокрема, ну, допустимо, дорогоцінне каміння не їде в Білорусь. Ну, послуги, які стосуються фінансового сектору, це аудиторські, консалтингові, архітектурні, інженірингові, маркетингові, рекламні послуги заборонені. Вугілля, нафта, галій, по-моєму, теж не їдуть. Обмеження, які стосуються транспортних перевізників з Республіки Білорусь. Ну, тобто, ці транспортні перевізники в Європу не їдуть. Да? Але з Європи в Білорусь, в принципі, виходить, що іноді їдуть. Ідея полягає в чому? Станом на сьогодні, інструментарій, який можна застосувати безпосередньо до Російської Федерації, фактично вже проголосований весь. Тим не менше, результату з точки зору, скажімо, занепаду російської економіки немає. Подивились, помоніторили, за рахунок кого вирулює. Вирулює Російська Федерація, російська економіка за рахунок країн, такі, які допомагають обходити санкції. До цих країн безпосередньо відносяться, там, допустимо, Киргизстан, Казахстан, Вірменія частково, частково Туреччина, частково Об'єднані Арабські Емірати, частково Саудівська Аравія і, звичайно ж, Білорусь. Ну, Білорусь – це сухопутна країна, з якою є, власне кажучи, сухопутні кордони в країн Європейського Союзу. І як наслідок вони пішли шляхом поступового розширення санкційного пакету аналогічним чином, да, прив'язаних до поставок товарів подвійного призначення, також товарів, які є необхідні для російської економіки, з країни, яка є найбільш наближена з точки зору участі у війні, як би зараз Білорусі цього не хотілося уникати, да, саме Республіки Білорусь. Чому? Ми пам'ятаємо всі прекрасно 22-й рік, всі прекрасно пам'ятаємо, звідки заходили російські війська, і пам'ятаємо, звідки здійснювались пуски, да, ну, відповідних ракетних озброєнь. Ми не можемо зараз говорити з тобою про те, що підготовка бійців чи тренувальні табори, вони є порушенням міжнародного права з боку Республіки Білорусь. Чому? Тому що в них є взаємні угоди про співпрацю у сфері ВПК. Ну, в них є цілий пакет там 16 чи 17 угод про союзницьку державу, яку вони постійно створюють і ніяк до кінця не створюють Російська Федерація і Республіки Білорусь. І в рамках цієї співпраці у них є постійні навчання, і обміни досвідом і на рівні сил, відповідно, Збройних сил країн. Тому розміщення там таборів для навчання чи військових таборів, воно не є порушенням міжнародного права. Розміщення там військової техніки Російської Федерації теж не є. А вводять санкції за обхід санкцій чи допомогу в обході санкцій Російській Федерації. Да? Це як форма відповідальності, хоча Хоча, знову ж таки, да, форма відповідальності в нашому розумінні – це все-таки те, що з території Республіки Білорусь здійснювався напад. І Лукашенко розраховував на те, що його доволі вітіювата дипломатія пов'язана все-таки із тим, що значну частку його економіки займають підприємства з Китаю, дозволить часом йому вийти раніше з-під санкційного тиску, ніж, допустимо, це зробить Російська Федерація. А за рахунок цього, ну, коли союзна держава виходить з-під санкцій, тише під санкціями, то ця союзна держава заробляє ніфіга собі багато. Ну, бо вона виконує роль посередника. Європейський Союз прийняв важливе рішення, пов'язане з тим, щоб через союзницьку країну спробувати продемонструвати Російській Федерації, ну, при тому, що через Республіку Білорусь не ключовий імпорт для Росії йде, продемонструвати те, що може очікувати наступні країни, які допомагатимуть Російській Федерації обходити санкції. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про цю повільну дипломатію сигналів, коли через, ну, з усієї сукупності посередників, да, а їх чимало, і частка у них у всіх різна, да, вибивається той, ну, який не є лідером за товарною кількістю продукції, яка постачається, і кажуть, дивіться, інші країни, наступні можете бути ви. І інші країни думають, зберігати експорт, імпорт чи не зберігати. Ну, ми, очевидно, розуміємо, що побутова техніка з мікрочіпами, які можуть використовуватися в військово-промисловому комплексі, вона в основному не через Республіку Білорусь їхала. Переважно ми говоримо про те, що Росія скуповує старі радянські верстати в Китаї, купує техніку, саме новітню техніку, теж в Китаї, іноді через країни Балтії, з використанням території Республіки Білорусь відбувалося постачання європейських товарів, ну, але це було питання часу, коли це вікно закриється. Ну і на третьому році війни вікно з можливістю постачання європейськими компаніями, воно справді закривається в силу того, що напрацьовуються механізми контролю за дотриманням санкцій. Ну і відповідно, ну, подивившись на ситуацію, давайте хлопнемо Республіку Білорусь. Власне кажучи, і хлопнули. Тому я не думаю, що це критично вдарить по економіці самої Республіки Білорусь. Для них експортні товари ключові – це було дизель, добрива. Для них основний експортний ринок – це все-таки Російська Федерація. І як наслідок ми говоримо про те, що Білорусь вже теж знаходиться плюс-мінус там 3 роки в стані жорсткої обмеженої торгівлі з Європейським Союзом. Да? Ну, зараз стане вона просто ще більш обмеженою. Ну, то й все.
До речі, от Ігор Тишкевич, це експерт Українського інституту майбутнього, політолог, він має думку, що нові кадрові ротації, які відбулися в Білорусі, там поміняли міністра закордонних справ, поміняли керівника адміністрації Лукашенка.
Угу.
І от, за його словами, це може свідчити про наміри Лукашенка зблизитись з Європейським Союзом і зі Сполученими Штатами, але він це робить під тиском Китаю для того, щоб уникнути ескалації і повного поглинання з боку Росії через ці союзні договори. Я не прошу тебе прокоментувати думку інших людей, але от що до цього має Китай? Йому яке взагалі діло до того, хто кого буде поглинати?
Ну, до думки Ігоря варто дослуховуватись. Він, по-моєму, білорус за національністю, хоч і працює постійно в Україні і живе в Київській області, і він доволі непогані і огляди, і аналітичні звіти робить. Да, такий варіант є, але мені здається, він був більш актуальним, ну, напевно, в 22-му-23-му році. Тобто тут ми виходимо з концепції того, що фактично Китай, концентруючи свої зусилля в Республіці Білорусь, має балансира відносин з Російською Федерацією. Тобто, да, в тебе є невеличка країна біля великої країни, біля Китаю, яка, ну, є більше твоїм другом, ніж партнером, власне кажучи, ну, скажімо, Російської Федерації. І в Китаї є відповідні напрацювання, які стосуються ВПК, сфери ВПК, ну, зокрема, там цілий ряд РСЗО, які випускаються Республікою Білорусь, вони випускаються в тому числі на базі китайської продукції. Китай розглядав Республіку Білорусь як ту, яка може стати вікном в Європу для постачання товарів, да? Тому що, в принципі, вона не заплямована участю у війні на рівні власних збройних сил, тому зняття санкцій з Республіки Білорусь і з режиму Лукашенка дозволило б диверсифікувати зовнішню політику, а як наслідок, ну, не те, щоб відстоювати інтереси Китаю, Китай би використовував хороші відносини з Республікою Білорусь для просування власних товарів, а також логістичних маршрутів, які колись могли проходити через територію Республіки Білорусь, зокрема, там один пояс, один шлях. Але від цього один пояс, один шлях трошки відмовилися. Спочатку від України по проляганню, потім трошки від Республіки Білорусь відмовилися і прокладають, по-моєму, через територію Казахстана. Ну, одним словом, пішли вони по півдню, ну, шляхом прокладання логістичного маршруту. Вони ще не відмовилися від ідеї повністю і заходити планують, і, наскільки я розумію, через Туреччину, Угорщину. Скоріше такий вони логістичний маршрут бачать, яка, ну, прохід. Тобто не так багато вже шляхів залишилось. Але так чи інакше, режим Лукашенка для Пекіна не є чужим. І якщо ми говоримо про те, що в якийсь момент наступить дипломатичне покращення, то першими зняття обмежень, чи не продовження обмежень, так краще говорити, повинна побачити і відчути на собі Республіка Білорусь. Тому ця думка, вона є раціональною. Питання заключається, чи знаходиться в площині того, наскільки ми далеко чи близько до того, щоб інституції Європейського Союзу почали здійснювати комунікацію з Республікою Білорусь. Мені здається, що поки що ми далеко. Це раз. І ну, ще важливий момент.
який стосується, власне кажучи, цієї політики диверсифікації відносин з Європейським Союзом, як розглядають Лукашенка, да, як сателіта чи продовження Путіна, чи як людину, яка знаходиться в більшому взаємозв'язку з конструктивним Китаєм. І мені здається, що європейські політики після того, особливо як Лукашенко продовжує всім погрожувати ядерною зброєю, хоча всі розуміють, що це погрози порожні, але він займає, чи він продовжує агресивну риторику Кремля, а не миролюбиву Пекіна. Хоча треба віддати належне, що Лукашенко періодично раз в рік, два рази в рік, в 23-му, 24-му році виступає з мирними ініціативами, пов'язаними з посередницькими функціями, які він може виконати як посередник у війні. Треба зрозуміти, що і Росія розглядає його як одну із сторін потенційного переговорного процесу, яка повинна бути до нього залучена, в силу того, що, ну, скажімо, при урегулюванні питань безпеки на євразійському континенті обійтись без Білорусі вони не можуть. Ну і плюс треба розуміти, що, ну, скажімо, це плюс один голос в будь-якому консолідованому рішенні. Наявність Білорусі – це консолідований ще один голос, який відповідає інтересам Росії. І да, я думаю, що Лукашенко чітко розуміє і заявляючи про те, що повинен так само бути суб'єктом, який надає певні гарантії Україні, а Україна надає гарантію йому, виходить в першу чергу з того, що в нас є сухопутний кордон з Республікою Білорусь, і питання гарантій безпеки не може бути вирішене за відсутності гарантій з півночі. Да? Тобто не лише з північного сходу, але й з півночі. Тому він розуміє, що рано чи пізно європейці до нього прийдуть. Його ситуація не настільки, ну, плачевна з точки зору характеру бойових дій і нанесених ударів, як у Путіна, і по відношенню до нього скасування обмежень буде відбуватися швидше, ніж по відношенню до Росії, і в більшому обсязі, ніж по відношенню до Росії. Відповідно, і Китай це розуміє. І відповідно, якщо треба місток між Європою і Азією, да, і цей місток на певний період часу більш довготривалий не буде Росія, то цим містком може стати Республіка Білорусь. Скажімо, з виконанням Республікою Білорусь схожих функцій чи завдань, які в своїй економічній карті бачить, допустимо, по відношенню до Угорщини Китай. Тобто можна, якщо з вас знімають санкції, ви можете розміщувати виробництво ближче до європейського кордону. Ну, логістика там, вона умовно може бути по морю якихось компонентів чи сировини, зборочні цеха чи логістичні хаби ви формуєте на кордоні безпосередньо з Європейським Союзом в країні, яка суміжна. І далі все, ну, перетин кордону і товар поїхав. Тому, да, ну, це цілком нормальний, логічний, закономірний шлях розвитку і хеджування ризиків в міжнародній політиці. Плюс Для Лукашенка важливий Пекін, бо наявність такого покровителя, да, який є з однієї сторони рятівною ручкою для Росії з точки зору економіки, да, і торгівлі, і одночасно він є до тебе дружній політично, не дозволяє Російській Федерації активно впливати на твою внутрішню політику. Тобто ти якісь межі допускаєш люфту і скажеш: ні, дивіться, а от сюди не можна, бо отут ми всі домовилися, що будуть його хлопці. Чи, допустимо, що це от моя сфера відповідальності. Ну, але якщо ви хочете, то, звісно, узгодьте цю ситуацію з Сі. Да? Я ж не проти, просто от ідіть і туди узгодьте. Тому Лукашенко в тих умовах, в яких він існує, він викручується як може, і те, які він налагодив відносини, і як він налагоджує відносини з Китаєм, там навіть його ж один із синів і китайську вивчив, і ледь там не в школі китайській, чи в вузі китайському навчався, типу, і він його привозив на офіційні зустрічі, де син там китайською мовою вітався з офіційними особами з Китаю. Тобто, ну, це важливі речі з точки зору дипломатії, це демонстрація поваги до культури, це демонстрація поваги до традицій країни, ну, це демонстрація виду того, що умовно в автократичному режимі правоприємник чи потенційний правоприємник тяжіє не до європейської культури, хоча, скоріш за все, знає і англійську мову, да, а скоріше до азійської. І, ну, з точки зору дипломатії саме китайської, вони на це звертають увагу. Тобто це не, ну як, не поплескування по плечу і рукостискання, да, це дещо більше. Ну, китайську це зусилля треба було докладати, щоб вивчити. Да.
Ну, те, як між ними розвиваються їхні відносини, ми подивимось, чи Китай їм панд передасть. Бо якщо ні, то це все було дарма, вчити ту китайську мову.
Я не впевнений, що там кліматичні умови в Республіці Білорусь дозволяють ризикувати здоров'ям панд. Ну, в будь-якому випадку можемо розраховувати на те, що теж під час візиту одного чи іншого Лукашенко теж поділиться найдорожчим. Якихось пару корівок, не скажу мілок, ну, але в цілому, ну, знаєш, він же ж любить їздити по фермерських господарствах, говорити про те, що у нас недостатні надої, того цілком да.
Але от що цікаво, Білорусь останнім часом, лише за 2024 рік, зробила дуже багато заяв, які стосуються і України, і безпеки України, тобто натякаючи, що є певні провокації на кордоні російсько-, ой, білорусько-українському, в бік балтійських країн, про те, що вони становлять загрозу, запускаючи безпілотники і так далі. З поляками на кордоні в них є свої мутки і свої претензії. Яку роль вони зараз взагалі відіграють? Ну, тобто їхнє що завдання – зробити якусь провокацію? Чи зробити якусь провокацію в дипломатії? Ну, просто немає якогось.
Ну, зазвичай, коли говорять про загрози, ну, саме на такому рівні, то це зусилля направлене на те, щоб упередити негативні наслідки.
Ну, бо, знаєш, гірше, коли не говорять, типу, все добре, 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 тут бац, відбулось. І як реагувати? Казус белі, і всі пішли війною один на одного. А коли ти постійно підтримуєш чи пробуєш підтримати, ну, схожого характеру інформаційний тонус на високому рівні, ти ж навпаки застерігаєш про те, що, дивіться, у вас отакий захід, який ви вживаєте, да? Він, допустимо, може бути сприйнятий чи розтлумачений як форма загрози чи форма агресії. Ми будемо на це відповідати. Ну, коли мова, ну, це коли ми говоримо про європейські країни, да, які є членами Європейського Союзу. Но з точки зору України, ми не знаємо ситуацію про концентрацію військ Російської Федерації чи Республіки Білорусь вздовж кордону. Але ми можемо припускати, що легковажити кордоном в умовах війни і кордоном, з якого здійснюється наступ, ми не можемо. Тому ми укріплюємо цей кордон. Крім природних укріплень, да, там, зокрема, торфяників, боліт і так далі, да, і через які просуватись бронетехніці неможливо. У нас є, очевидно, проблеми, які формують чи виходять з ризиків загрози для столиці і, можливо, знову ж таки, повторення просування через Чорнобильську зону з території Республіки Білорусь російських військ. З огляду на те, що певна ескалація, да, чи генеральна якась сутичка очікується протягом поточного року, ну, в серпні, у вересні, да, ну, як фінал фактично ескалації чи військової кампанії поточного року зі сторони Російської Федерації, і з огляду на те, як ми бачимо, як вони намагаються розтягувати наші сили оборони, розширюючи постійну лінію фронту, ми не можемо дозволити собі легковажити і не укріпляти кордон з Республікою Білорусь. Ну і відповідно це укріплення, очевидно, да, тягне за собою і більшу концентрацію військовослужбовців, і більшу концентрацію техніки, і, ну, Лукашенко це підсвічує. Це не означає, що він свій військовий контингент туди перетинає. Він ж не говорить про те, що українські troops, да, перетнули кордон і пішли в наступ. Ні. Що от концентрація відбувається? Ну так, концентрація відбувається, бо його знає, що від вас чекати. Ви ж казали, що з вашої території ніколи не буде нападу, да? Ніколи. І загрози не буде. Ну, але чогось заходили з вашої території, і ракети з вашої території летіли. Тому, значить, слово не дотримали. І зараз легковажити ми цим не можемо. І Лукашенко розуміє цю складну ситуацію, в якій він знаходиться. Він не хоче наступати ні на Польщу своєї території, ні на Україну. І щоб це робив хтось інший. Тому, знаєш, як, застерігаючи всі сторони і одночасно закликаючи їх сісти за стіл переговорів, він максимально демонструє свою позицію, типу «я не хочу». Да, ну, було, але зараз наскільки можу, настільки тримаюсь. Да? Наскільки можу, настільки тримаюсь, не знаю, чи триматимусь довго, бо хто його знає, що ви там наробите. Да? Поляки, естонці, латвійці, вони ж домовились навіть там ледь не рів будувати на кордоні з Республікою Білорусь, і гроші про це просили. Ну, але теж цікава історія. Якщо ви відчуваєте загрозу власній безпеці, І чекаєте потім ще грошей на це. Ну, типу, нам рів потрібен, але поки не дав гроші Європейський Союз чи фонди Європейського Союзу, то ми нічого не будуємо. <laughs> Ну, звучить доволі кумедно і смішно. Але за рахунок...
Ну, там рік просто перенесеться, вони відлік будуть рахувати від моменту, коли їм транш зроблять.
Да. І глибина рову залежить від глибини траншу, знаєш. Це цілком європейська прагматика. Тому він нагадує про себе. Він, скажімо, озвучує те, що бачить. У нього є інші заяви політичного характеру, там рік назад, коли він давав інтерв'ю, да, він говорив про можливості досягнення там і перемовин, і готовність виконувати посередницьку роль. Якщо ми говорили б з тобою про серйозну якусь дипломатію, да, яка не зовсім враховує емоційний стан українців, то, в принципі, на рівні дипломатії всі знають, що у Лукашенка дуже непогані відносини з Сі Цзіньпінем. Дуже непогані відносини. Я не скажу, що вони родинні, але вони ледь не близькі до цього. І в цьому сенсі в Лукашенка відносини особисті краще з Сі Цзіньпінем, ніж у Путіна. І, в принципі, якщо б ми демонстрували гнучкість в питаннях зовнішньої політики і засобів досягнення результатів зовнішньої політиці, Лукашенко як російськомовний і ментально для нас більш зрозумілий, ніж, допустимо, європейські дипломати, міг би виконати функцію посередника в діалозі з Пекіном. Але ми в цих питаннях зайшли, знову ж таки, в радикальну позицію. Радикальна позиція, яка полягає в тому, що лідери повинні спілкуватись віч на віч. Да, лідери повинні спілкуватись віч на віч, але зазвичай обговоренню позицій, пропозицій і так далі сприяють посередники. А враховуючи те, що посередником, якщо б ми розглядали таку роль Республіки Білорусь, є та країна, яка з нами має безпосередній кордон і яка потрібна Росії з точки зору там російського бачення, можливо, конфронтації чи з країнами Північно-Атлантичного альянсу, чи з Україною, то Лукашенко б виконав мало того, що роль посередника, так ще й до певної міри, заручившись підтримкою Сі, він би знівелював для нас ризик загрози зі сторони Республіки Білорусь наступу там російських військ. Тобто, якщо б таку комбінацію пробувати грати, да, вона непроста. Ну, треба буде щось дати Лукашенку, за просто так нічого не зробить. Ну, дати не зі сторони України, а домовитись з нашої сторони, в свою чергу, по відношенню до, ну, допустимо, наших можливостей в комунікації з Європейським Союзом. Ну, тобто, таку карту можна грати, пробувати принаймні грати. Ну, але ми ж, скажімо, на офіційному рівні діалог з Республікою Білорусь не ведемо. Хоча, а хто у нас, хто в інтересах нас буде спілкуватися з Китаєм? Ну, просто просте, нормальне, банальне і тупе питання. Хто в Китаї веде діалог від імені України і на якому рівні? І все.
Можемо сподіватися, що це буде все ж таки Лукашенко. Ми йому щось пообіцяємо, про щось домовимося.
Дивись, є Лукашенко, є Токаєв. Ну, тобто, насправді, треба ж дивитися, де концентрує свої зусилля, звідки вибиває, де у нас є точки доторку, де у нас є розуміння з точки зору нашої історії, де є суб'єкти, які озвучують плюс-мінус там риторику, яка близька чи схожа, чи зрозуміла нам, да, чи може бути зрозуміла нам. І можна бути зрозуміла їхня мотивація. І дивитися, як туди заходить Китай. Да, ну, тобто, в Монголію у нас, звісно, демократична країна, і можна туди їхати. Ну, але я так не чув, щоб у нас якісь звитяги на монгольському напрямку були високі. Можливо, я просто не в матеріалі. Вот. Але, допустимо, Казахстан, ну, попри те, що вони максимально намагаються нейтралітету дотримуватись, максимально, але їх риторика політична є цілком прийнятною. І вони так само усвідомлюють, відчувають і розуміють якісь загрози, які існують з боку Російської Федерації. Вони можуть бути посередні. Тобто середньоазійські республіки. Є європейська частина, допустимо, це Республіка Білорусь. Можна з Китаєм вести діалог і через Угорщину. Ну, якщо європейська країна, але тут ми теж носом крутимо. Але ми крутимо по відношенню до всього, що підтягує під себе Китай і ті країни, які тяжіють до нього. І ми кажемо, ні, це не так, але Китай нам потрібен. І от виходить ситуація, що якщо так от розібратись в глибинному розумінні, що ті всі країни, з які мають з Китаєм плюс-мінус нормальні відносини, ми мало де з ними знаходимо точки доторку. Навряд чи ми поїдемо, маємо таку спроможність, щоб взяти і поїхати там, ну давай, скажімо, в Індію, ну в Індії в Китаї погані відносини, теж туди не поїдемо. Ну, в Північну Корею теж не поїдемо. От кудись поїдемо, де в Китаї хороші відносини, в Африканську республіку, і скажемо, слухайте, пацани, поїдьте там, за нас поговоріть. А в чому їх інтерес за нас говорити? Ну, треба ж розуміти, де їхній історичний чи ключовий інтерес для того, щоб, скажімо, ну, відстоювати позицію України. А відстоювати позицію України важливо тим країнам, які мають історичний, культурний зв'язок, безпосередні кордони, економічну взаємодію. Да, ну, а якщо у нас там в Африці немає історичної взаємодії, то вони й не поїдуть. А якщо для нас ментально зрозумілі колишні країни Союзу Радянських Соціалістичних Республік, їх можна використовувати. Ну, поляки не поїдуть в Китай, це очевидно. Да, Словакія, можливо. Ну, теж ми там носом крутимо. Тобто, ну, і в цих умовах, да, ну, знаєш, уже по-іншому виглядає роль і значення Білорусі в цій ситуації.
Ну таке.
Ну, що ж, єдине, що залишається, це сидіти працювати на дипломатичному рівні в тому числі. Ну, а нам відповідно, обговорювати те, що вони напрацювали.
Мислити ширше, аналізувати.
Андрій, я тобі дякую за розмову. Нашим глядачам дякуємо, що дивилися до цього моменту. Традиційно надовго з вами не прощаємося, бо завтра зранку побачимося знову. До зустрічі!